Як зачати дитину від двох чоловіків? Складне питання, неймовірне, божевільне і розпусне. Саме так подумали ви. Насправді ж мова піде про зовсім іншу річ. Невдовзі з'явиться можливість генетичної інженерії. І тоді невдалий ген можна буде замінити, імплантувати туди зовсім інший ген. І так вийде, що дитина має або двох матерів, тобто якийсь невеличкий ген від іншої жінки, підмінний, або двох батьків, якийсь ген від іншого чоловіка, який підміняє невдалий ген батька чи матері. Ось в чому справа. Тут головне не згубити дитину, не скалічити її життя і не зробити так, що зачиналась одна дитина, народилася інша. Ось така справа. І, звичайно, про такі речі читайте в моїй книзі «Біблія, світ та садомазо відсотку», яка розміщена за посиланням в шапці профілю в Тіктоці. Ось так.